Щороку 29 серпня відзначається День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. 29 серпня 2014 року під час виходу сил АТО з оточення під Іловайськом ворожі збройні сили впритул розстріляли з важкого озброєння колону українських військових. Тоді полягло 366 українських воїнів. Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поля із соняшниками. Тож символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. У цей день висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих захисників, які втратили у війні з російськими окупантами своїх синів, дочок, чоловіків, братів та сестер.
29 серпня вже третій рік поспіль в Україні відзначають День пам'яті захисників, які поклали своє життя, захищаючи незалежність та суверенітет нашої держави. У Павлограді очільник міста та представники міської влади вшанували пам'ять загиблих 2014-2022 року.
Це рана, яка не заживає і не заживе, мабуть, ніколи, тому що збільшується число загиблих, і це хлопці заради нашої батьківщини поклали життя, і саме завдяки їм ми працюємо, ми, можна сказати, нормально живемо і можемо надавати допомогу для того, щоб наблизити цю перемогу. Сьогодні я поклала квіти від всього серця, від всієї душі для хлопців, і це, мабуть, все, що я можу для них зробити наразі. Дуже жалко матерів, дуже жаль усіх, хто втратив близьких людей.
Щодня ряди загиблих захисників поповнюються новими іменами. Матері так і не дочекалися своїх синів та доньок.
Все балакаємо кожен вечір, кожну хвилину, кожну, кожну хвилину, все з ним розмовляємо. Совітуюся з ним. Хлопці далеко. І так і осталося, що він казав, я з мамою тільки буду жити. Так і вийшло, що він живе з мамою. Залишився жити з мамою. Перед Богом на коліна стану, за всіх рідних помолюся. Я на землю Бога попрошусь, потім знов на небо повернуся. Легеньким вітерком маму поцілую, я подумки до неї пригорнусь. Віконце сонцем я загляну і дощиком рясним прольюсь. І ось я тут, побачив всю рідню, всіх крилами я обійняв. Тепер на небо полечу, бо ж Богу я пообіцяв. Не тримайте мене слізьми та не ятріть душу, бо мій дім – це синє небо, там я жити мушу.
Тепер же мене пом'яніть і на небо відпустіть. Я не один там, я не сам. Літаю по небесам. Не сумуйте, моя матусю, посміхнись, благаю, мені добре у раю, відпустіть до раю. Прощавайте, моя матуся, плакати не гоже. Де, кому і скільки жити, на все воля Божа. Воля Божа тільки забирає молодих, здорових націю молоду.
За попередніми підрахунками, Україна за часи війни втратила близько 9 тисяч своїх захисників. Олена Куліш, Єгор Митник, новини ПТРК.
23 серпня у Харкові при виконанні військового обов'язку загинув тернівчанин Іван Мельник. У жовтні йому мало виповнитися 22 роки. У Тернівці відбулася панахида і поховання військового. Хлопець навчався у Тернівській школі номер 5, вступив до Національного гірничого університету і планував працювати на шахті в рідному місті. Війна зруйнувала всі плани. Уся громада, міська влада та депутатський корпус висловлюють найщиріші слова співчуття сім'ї з приводу непоправної втрати рідної людини. Йдеться у повідомленні Тернівського виконкому. На війні загинув мешканець Богуслава Владислав Малайчук, 1999 року народження. Поховання героя відбудеться 31 серпня в селі Богуслав на Хуторському кладовищі. Вічна пам'ять героям. Необхідні донори крові. 31 серпня з 9 до 12 години відбудеться забір донорської крові Дніпропетровською обласною станцією переливання крові на вулиці Плаханова, 9. Вхід з центрального входу хірургічного корпусу Павлоградської центральної районної лікарні. Дуже потрібні донори з резус-негативною групою крові. Вік донора 18-60 років. Телефон для довідок 066 724 68 48. Вода у річці Вовча на міському пляжі у парку 1 травня Павлограда не відповідає нормативам за фізико-хімічними показниками. Мова йде про сухий залишок, хлориди, сульфати, споживання кисню. А ось збудників інфекційних хвороб у дослідженнях не виявили. Проби брали минулого тижня підрозділи державної установи Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Нагадаємо, на території Дніпропетровщини офіційні рішення щодо відкриття пляжів не приймались. За вбивство товариша поліцейські Павлограда затримали 37-річного жителя Юр'ївщини. Після скоєння злочину підозрюваний попросив односельця допомогти сховати тіло вбитого чоловіка. 28 серпня 18-річний юнак зателефонував до поліції та повідомив про злочин. На місці події правоохоронці виявили тіло 51-річного чоловіка з численними тілесними ушкодженнями. Поліцейські встановили, що до злочину причетний односельчанин потерпілого. 26 серпня до затриманого прийшов товариш, з яким у нього виник конфлікт. Під час сутички нападник побив потерпілого до смерті. Поліцейські офіцери громади затримали чоловіка та доставили до відділення поліції. Чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі.
Двох колаборантів та проросійського блогера викрила СБУ. На Дніпропетровщині за антиукраїнську пропаганду Служба безпеки України затримала чергових прихильників руського миру. Мешканці Дніпра, Павлограда та Кривого Рогу вели проросійську пропаганду у своїх інтернет-блогах. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які використовували інтернет-агітатори. Наразі всім фігурантам повідомили про підозру.
Коронавірусна хвороба набуває обертів по всій Україні. Зростання рівня захворюваності фіксують на Дніпропетровщині, розповіли на брифінгу в обласній військовій адміністрації.
У нас деякий був спад захворюваності на гостру респіраторну коронавірусну хворобу. Проте останнім часом у нас вже реєструється зростання цієї захворюваності. І ми от подивилися сьогодні захворюваність у серпні 2020 року, 2021-го, 2022-го. То ми в цьому році у нас вже реєструється щоденно до 80 і більше випадків. Це на рівні 2021 року. Таким чином, підйом, який вже намітився щотижневий, він буде продовжуватися і надалі, і все буде залежати від нас, як ми будемо виконувати протиепідемічні заходи.
Постановою Кабінету міністрів подовжено карантин та дія протиепідемічних заходів до 31 грудня. Тому в області триватиме масковий режим та режим дезінфекції.
В області захворіло вже більше 320 тисяч осіб. Це з березня 2020 року станом на теперішній час. Одужало у нас більше 310 тисяч. Летальних у нас випадків майже 10 тисяч. Ми щотижнево аналізуємо ситуацію. У нас <clears throat> за тиждень в основному реєструється, за останній було більше 200 випадків. І це вже йде наростання.
В області продовжує працювати мережа лабораторій, де проводять дослідження на коронавірус.
Проводять дослідження і методом полімеразно-ланцюгової реакції. Крім того, ви знаєте, що є обстеження методом імуноферментного аналізу, і заклади охорони здоров'я забезпечені швидкими тестами для проведення експрес-діагностики коронавірусу.
Також на Дніпропетровщині реєструють випадки захворюваності на лептоспіроз. Є випадки нападу тварин на людей та ураження хворобою Лайма, повідомила завідувачка центром.
174 аптечки передали ЦНАПам Дніпропетровщини. Вони для кожної точки доступу до адмінпослуг. В аптечках є все необхідне для надання домедичної допомоги.
Адміністратори наші ЦНАПи пройшли навчання по наданню невідкладної домедичної допомоги. Да, і от ми продовжуємо Впроваджуємо другий етап цього проекту – це надання нашим ЦНАПам більше можливостей, да, розширюємо перелік аптечних медичних засобів, які повинні бути у кожному ЦНАПу, з огляду на те, що вміють і що можуть наші ЦНАПи. Ми розуміємо, що в ЦНАПах зараз перебувають найбільша кількість людей, дуже багато переміщених осіб, да, дуже багато людей, які приїжджають з різними вадами здоров'я, і кожен адміністратор ЦНАПу повинен бути готовий для того, щоб оказати ту чи іншу допомогу нашим відвідувачам.
У планах Дніпропетровської обласної військової адміністрації встановити у ЦНАПах дефібрилятори.
Анатолій у минулому підприємець, зараз на пенсії. З 2014-го разом із однодумцями він створив свій волонтерський хаб, до якого увійшли мешканці різних мікрорайонів Павлограда. З початку повномасштабного вторгнення армії агресора на терени України діяльність його організації посилилась. Волонтери всіляко допомагають як бійцям, так і внутрішньо переміщеним особам.
Ми зорганізувалися, друзі мої, колеги, ті, що працювали раніше, знайомі і незнайомі люди. І з початку цієї війни почали допомагати. Допомагати військовим, допомагати шпиталям. Особливо шпиталям на початку війни ще недостатньо було медикаментів. Донька поїхала в Берлін, відтіля збирала кошти, висилала. Ми зараз співпрацюємо дуже активно з волонтерською організацією «Бахмут Український». Ми з ними зв'язалися, це хлопці, дівчата, їх там, мабуть, чоловік 50. От вони дуже добре, вони почали допомагати з 2014 року, самоорганізувалися. От зараз частина їх переїхала в місто Дніпро, тому що там бомблять Бахмут. От. І ми з ними співпрацюємо, вони нам допомагають.
Також всіляко підтримують волонтерів з Павлограда люди, які зараз проживають за кордоном та в інших містах України.
Люди з Закарпаття допомагають київляни, висилають посилки. От, деякі висилають кошти, ми за них відчитуємося. От. Допомагають американці. Така жіночка, пенсіонер, бухгалтер Віллі. От, спасибі їй, вона висилала нам кошти. От, 2 місяці, скільки вона могла, ми допомагали шпиталям, допомагали нашій четвертій лікарні. От. Допомагали лікарні, допомагаємо лікарні Мечникова. От. Повністю укомплектували Мечникова лікарню відділення травматології меблями.
Крім того, Асоціація українців у Данії за проханням волонтерського хабу Павлограда провела велопробіг під назвою «З Україною в серці». Схожий захід відбувся і у Норвегії.
Героям слава!